Киця. Скажи добрий день, бо мама щось потерялась.
Добрий день.
Всім добрий.
Вот это малыш, это мама.
Що він там? Нормально лежить?
Ну, хмурий такой, наче, що ви от це мене тримаєте?
Да, в нього живот. В нього животик болить. Всім привіт, дев'ятнадцяте травня. Ми на якомусь собачому фестивалі. Нас всіх приперла сюди невісточка. Я не знаю, що ми тут робимо. Я лічно просто нянчу Левчика. Яна десь отам з собаками. Це я вже сьогодні з Левчиком нанянькаюсь, тому що Яна ще й виграла якийсь конкурс йогу для собачки. Не знаю. Ну, коротше, там зараз вона слухає якогось е, теж психолога. І я гуляю з Левчиком. А він щось балується, кряхтить, зайчик. Чого ти, чого ти, чого ти? Що, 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 зайеньки, щось не подобається, будемо брати. Яна пішла на йогу собачу, але щось йога віддільно, Мілка віддільно. Всі стоять в позі сломаної берези, я не знаю, таке щось. Майже на фініші ми нашої прогулянки на цілий день. Доця веде, везе колясю, така гарнюня мамина. Левчик лежить, кимарить. Яна там. <laughs> Смішно було наблюдати йогу, це було щось.
Йога і Яна з Мілкою. Йога сама по собі, Яна просто з Мілкою.
Щоб ви понімали, всі роблять йогу. Мілка і Яна. Яна, де? Давай! Мілке не нравится йога. Вообще не нравится Мілке йога, щоб ви поняли. Я так понимаю, Мілки не дуже подобається йога, а Яні не дуже подобається Мілка, якій не подобається йога. Що, Яна, все?
На йогі
На йогі лізь? Мілочка, тобі та йога, да? Тобі та йога. От, ідемо додому. Завтра новий день, робота, всі діла. А зараз ще хочеться відпочити, пофарбувати волосся. Я вже їсти захотіла. Ще ввечері піду на стадіон теж, бо все одно хочу доходжувати кіл-, еті кілометри, чи як там, кроки.
Живемо потихеньку, але все одно радість приглушена смутком. Зараз зайшла, бо я ж поки з Левчиком нянькалась, не дивилась новини. Зараз зайшла в Харківській області, падли, лупанули базу відпочинку. Загинули люди, загинула вагітна жінка. Просто два рази підряд в одне й те саме місце. Там від бази відпочинку залишились тільки щепки. В прямому сенсі. Це дуже моторошно, страшно і нікому нічого не докажеш. Ну, українці знають. Добрий ранок, вівторок, двадцять перше травня. Я зранку понянькалась трошки з внучиком і е, шурую додому. <laughs> Заплуталась, куди йти. Зараз додому та й збиратись далі жити день. Добрий, добрий день. Не знаю, яке число, не знаю, який день. Я на роботі, прийшла на роботу, йшла повз базар. Перла овочі, порошок, клубніку собі на роботу. Знаєте, єлі доперла. Тепер покажу страшний, де він? Страшний сон майстра. Замочила інструменти і забула на дві доби. Знаєте, як простерилізувались вже, так простерилізувалися. Сразу в заточку підуть. Що ще? Прибираю волосся та чекаю клієнтку. Я вже стільки находила, що знімати взагалі було нема коли. Вже збігала в два магазини за матеріалом, за кавою, в сусідній магазин, коротше, кругом. І зараз, і зараз зніму маленьку розпаковку. Тут в мене гелі, лаки, топи. Дуже гарний топ оцей взяла. Це звичайнісінький, дві фрези, ці яскраві кольори хороші. І цей гель сподобався рожевий. У мене дуже багато біжевих, нема рожевих. Як завжди, серветки, наліпочок трошки так. Моя кава, знаєте, як спонсор моєї бодрості, це Капу Оранж. М. А, при... Пригнала Єлісія до себе, то він вже забрав пакети додому, бо там же ж молода картопля. До речі, я купила гребінець з спицею. Бо там молода картопля, то відварить молодої картоплі. Сьогодні в цьому році вперше поїмо картопельку молоду. Все, відключаюсь, бо вже чекаю дівчинку. Я вже й відпрацювала з Вікторією моті, вони не вкусні.
Ти пробувала?
Вони дуже несмачні. Вони взагалі гидкі, весь ТікТок переповнен, що вони, по-перше, розтанувші, це морозиво моті.
Да?
І воно, коли його транспортували, воно трохи підтануло і там все склеїлось.
Да. Да.
Коротше, я відпрацювала вже, і ми з Вікторією зустрілися, і в коробочки, да, такі?
Бо в мене око попалось. Угу.
Дуже несмачні.
І ми вже в магазині. В общем, Вікторія возмущається по іншому випадку, а я, а я по-своєму.
Не ладно, я, я
Господи, люди, це, знаєте, той сміх і гріх. Були в магазині, доця захотіла морозиво. Звісно ж, вона захотіла якесь смачненьке, вона купила мілку сама за свої кошти. Але та мілка шістдесят грам, ну там бздинька, там отака, як мізинчик, коштує сто дванадцять гривень, сто одинадцять з копійками. І вона сидить, їсть в маршрутці, а я, ну я перепрошую за подробиці, мені ж, в мене ж клієнти, вони мені всяку корисну інформацію подають. Вона каже, Хатуна, там зараз в Єві така акція. Ну, перепрошую за подробиці, білизна, труси жіночі, по хорошій ціні, ще й двоє береш, третій в подарунок. І в итоге... І Віктор, в итоге у Вікторії одне морозиво, знаєте, там, ну, ну так от, а в мене три пари трусів. І це одна ціна. Я не знаю, чи це так смішно. Вікторія сидить, їсть, я кажу, пару трусів зносила, там, знаєте, одну третю з'їла морозиво. Ну просто, це не те, щоб морозиво дороге, а знаєте, дороге, воно не стоїть тих коштів.
Та дороге.
Тобто, ну, я взагалі морозиво не люблю, але ті, хто люблять, вони те скажуть.
Та блін, морозиво, просто мілка продукція, продукція мілка.
Просто мор... Да, вона до...
Якесь печиво просто. Печиво упаковка, то буде коштувати сімдесят гривень. А одне морозиво,
Просто, що воно називається мілка, але ванільне, жирненьке,
ну, ванільне, ну там шоколад смачний, ну типа шоколад реально як.
але там шоколада капля.
Ну да, реально, там воно.
Але мені смішно, в мене, знаєте, в мене скільки в Віктусі морозива, в мене три пари трусів. <laughs> Ой, я не знаю.
Я подарувала собі насолоду і вдячність за те, що я молодець, що я працюю.
Ні, це да, просто... Да, ти молодець.
Все, я підняла собі настрій.
Я сама їй сказала, я кажу, хочеш, візьми, спробуй, один раз ти будеш знати вже його смак. О, але смішно. Я відпрацювала і я вже в магазині. Намагаюся, намагаюся взяти. Так, це в мене на ранок, це теж на ранок. Це на зелений борщ. Ще сметанку, бо хочу сьогодні наготувати варенички з клубнікою. Так, сметанка. Я настільки все бігом, що просто з роботи прибігла, наварила зеленого борщу і побігла в епіцентр. Ми з чоловіком домовились, що я не дергаю його, він не дергає мене, і кожен робить свою справу. Бо ми, ну, бо так легше, дуже багато справ по роботі, по всьому. То я вже і самоклейку купила заодно Міші з Яною для Мілки.
Пелюшок. Коротше, їду вже додому варенички з клубничкою ліпити. Доброго дня, новий день, двадцять четверте травня. Не знаю, яке... А, п'ятниця сьогодні, п'ятниця, завтра я повноцінна вихідна. Так, я на роботі. Боже, яка гарна орхідейка. Ну, прям гарнюня, гарнюня. Важко було щось знімати вчора, позавчора лупять Харків, загинули люди. Україна знає, росіянці скажуть всяку фігню, але, на жаль, попали в типографію, в друкар, де друкують книжки. І не тільки загинули люди, просто деяких людей знаходять за частинами тіла, решти частини тіла ще не познаходили. Це жах, це жах, і щось знімати, якось казати, ой, привіт, ля-ля та поля, важко, але росіянці, знаєте, ви потвори. Ваше нутро потворське, бездушні фашисти. Все, точка. Я на роботі, чекаю клієнтку. Перше, що роблю, це собі напій з апельсина, купила собі сиру. Обожнюю холодну каву або холодний чай і сир. Ще б шоколадочку, але не брала. Все. Ще не працювала, вже втомлена. Що ще? Фарбувалася, але розбавляла. А окисники брала не шість відсотків, а чотири з половиною. Бачите, сивина як. Отут от не профарбувалась і отут на візках, але нічого.
Так, все, кілограми не зважувалась, повернулась за тиждень все назад. Знову сімдесят чотири, це капець. Але мені здається, об'єми уходять, тому що якось я так бачу. Але сьогодні ляща поїм, води нап'юсь, та й опять буде отёк. Ладненько, отключ.